Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Зараз на дворі листопад. З часу минулих зйомок минув майже місяць. Давайте подивимося, чи є в саду у нас квіти, і якщо є, то які саме. Ну, видно, що квітів ще чимало. От біля мене чудовий мороз, і там вдалині ще щось квітне, або просто пломеніє, не завжди квіти, листя, плоди. Все неквапно, все поспіхом, поко а поко, мало-помалу. Давайте подивимося, які лишилися в нас старі гравці ще з вересня чи жовтня, а може з'явилися якісь нові. Біля мене такий от невеличкий кущик, білий і дуже тендітний. В нього таке мережеве листя було колись влітку, але зараз його немає. А квіти є, і квіти розпустилися до зовсім нещодавно. Що мені подобається, що вони квітнутимуть аж під снігом. Квітка ця зветься цимицифуга або актая латиною, або клопогон. Чому клопогон така трошки смішна назва? Бо в одного з сортів, який зветься клопогон смердючий, дуже смердюче коріння. І через це усі сорти цього виду отримали таку назву – клопогон. Я ніякого поганого смаку чи запаху не відчуваю. Хочу сказати про саме цю рослину. Довгі роки вона росла в мене в іншому місці, але сад в нас з кожним роком збільшується, тіні стає все більше, і так склалося, що минулого року він, мій улюблений клопогон, зовсім не цвів. Тому довелося посадити його тут. Це місце, яке, ну, мабуть, одне з найкращих, що освітлюється сонцем цілий день, з раннього ранку до пізнього вечора. І от така от краса. Такі щіточки, чи йоршики, чи не знаю, як назвати форму цих суцвіть, але вони дуже гарні, тендітні, вони просто е, освітлюють темний сад таким білим яскравим світлом. Дуже мені подобаються. Поруч, як ви бачите, хризантеми, деякі ще гарно квітують, оці е, оранжеві чи помаранчеві, ці вже залишають цей світ, скоро їх треба буде зрізати, але що є, то є. Час плине, і незабаром вже в нас зима. Інша рослина, <laughs> яка є тут, це айстра багаторічна. Ми присвячували багаторічним айстрам цілу передачу. Вони того без усякого сумніву варті. Я не знаю, як зветься цей сорт, він один з давніх. Скільки я себе пам'ятаю, стільки в нас він ріс і мандрував із нами з однієї ділянки на іншу ділянку. <laughs> Що мені спало на думку? Що я на нього дивлюся і хочеться сказати, він такий чудовий, як салют чи як фонтан.
Цікава людська психіка. Ми любимо казати: о, подивіться на салют, наче квіти розквітли в небі. А тут я дивлюся на квіти і хочу сказати, що вони наче салют. Е, немає значення, які будуть метафори, порівняння, епітети. Що найголовніше, що це гарна квітка, вона цвіте досить довго, досить тривалий час, хоча вже ми бачимо, що деякі квіти відквітають, все одно осінні айстри – це одні з тих квітів, які без сумніву ваш сад прикрасять. Як пощастить, чи у вересні, чи у жовтні, чи може навіть на початку листопада. От я стою серед клумби, де осінні айстри, можна сказати, панують. Вони просто заполонили увесь простір і вони різні. Здебільшого блакитного кольору, є рожеві, є десь там бускові, є білі. Вони чудові. Деякі вже відквітували. Біля мене сорт новоанглійської астри Кайлі. Вона мені дуже подобається. Хоч квіти і дрібні, але вони рясні, їх багато. І вони такого ніжного, тендітного, рожево, блаки-, рожево, не знаю, білого кольору, складно сказати. Коли більше тіні, вони більш яскраві. Тут на сонці вони трохи відцвітають. Переді мною якісь хризантеми. От айстра вересковидна чи ериковидна. Видно, що вона уся в пуп'янках, але вона ще навіть не розпочала квітувати. Це тільки пуп'янки, які набираються сили і розпустяться десь, напевно, всередині листопада. Дуже цікава рослина, бо я іноді виходжу в сад, лежить сніг, і серед снігу рясніють білі квіти. Білий сніг на зеленому листі. Красиво. Переді мною іще одна айстра, ми вже казали про неї, розповідали про неї десь місяць чи декілька тижнів тому, але тоді її не було видно зовсім. Це айстра бококвіткова. І от тільки зараз, знову-таки на початку листопада, вона починає квітувати. От я зірву її квіточку. Такі дрібні-дрібні квіти, да? Майже непомітна кожна квітка, але все суцвіття дуже тендітне, дуже ніжне і красиво, і коли така хмарка біла чи біло-блакитна оповиває кущ, це неймовірне враження і дуже мені подобається. Я тримаю в руці от ще таку жовту квітку. На жаль, нещодавно пройшов дощ і оббив пелюстки цієї квітки. Вона взагалі яскраво жовта. Квітка ця зветься перстач, або потентіла, або лапчатка російською. Чому лапчатка, чому перстач? Тому що її листячко напом'я-, нагадує персти, пальці.
Вона жовта, і отака жовта квітка разом з блакитною айстрою – це символ нашої рідної неньки України, жовто-блакитна. Дуже красиво. Шкода, що пелюстків майже не лишилося, тільки припелюстки, так би мовити. Але взагалі раджу цей перстач, з нього і чаї роблять, це і лікарська рослина, і окраса саду, бо квітне дуже-дуже довго. От. І ще в мене в руці аконіт. Ми колись розповідали про аконіт. Цікава рослина, але от той аконіт, який росте тут кущиком біля мене, да, е, лише одне стебло закінчується квітами, з яких щось вийде, решта, ну, не дуже мені подобається. І це мені знову нагадує мої власні спостереження про те, що, напевно, аконітам не дуже підходить глиняста земля. Аконіти і дельфінії, близькі рослини за агротехнікою. Я думаю, що на наступний рік треба додати буде їм трошки піску, бо якось, якщо в хазяйки вони росли заввишки два метри, тут в мене щось, ну, таке маленьке і не дуже декоративне. Подивимось. Садівництво, городництво, квітникарство – це завжди до певної міри експеримент. Щойно ми говорили про клопогон, який зацвітає зараз в листопаді. А я хочу ще два слова сказати про цю рослину. Це великий рід, в якому багато видів, і ці види квітнуть на протязі тривалого часу. Деякі квітнуть на початку літа, деякі всередині літа, зокрема, клопогон циміцифуга рацемоза. Я не знаю я навіть, як правильно, гроновидний, напевно, клопогон гроновидний, правильно перекласти це на українську мову. Він зараз розташований праворуч від мене, але вже ці високі, дуже красиві квіти, вони давно відквітували. Там квітконос завишки більше двох метрів, його зараз немає. Тобто, якщо хочете саджати циміцифуги, щоб квітнули на протязі тривалого часу, треба саджати різні види. А от праворуч біля мене рослина, яка зветься гаура Ліндхаймера. Вона буває білого кольору, і ось в руці я тримаю інший вид рожевого кольору. Ця рослина абсолютно унікальна. Вона починає квітнути в червні, і от подивіться, початок листопада. Квітів ще величезна кількість, і вони розкриватимуться, розкриватимуться одна за одною. Ця квітки, аж поки їх не вб'є мороз. Навіть е, помірні приморозки його не пошкодять, або її не пошкодять гауру, і лише коли мороз триватиме декілька днів, і буде і вночі, і вдень, тоді вона загине.
Чудова рослина, я просто її обожнюю. Гаура Ліндхаймера. Завітала до нас в гості з Техасу та Луїзіани. В літературі написано, що вона заввишки вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, але мені здається, що набагато вище. Вона майже такого зросту, як я, тобто півтора метри десь вона має висоту. Рослина чудова, я рідко її зустрічаю в садових центрах, тільки в поціновувачах квітів у приватних садах. Не знаю, чим це пояснити, можливо, тим, що рослина складно розмножується. Рослина має стрижньовий корінь. В мене вона дає стільки насіння, що до певного роду перетворюється на бур'ян. І я цей бур'ян безжально вириваю. Не завжди вдається його вдало вирвати. От бачите, коріння залишилося в землі. Все одно її треба вирвати, бо їй тут не місце досить одного. Ні, не виходить. Не виходить вирвати, треба викопувати. Е, може, невелика поширеність цієї рослини пояснюється тим, що вона має стрижньовий корінь і дуже погано виносить пересадку. Цей корінь швидко гине, майже не має таких тоненьких бічних корінців. Е, але я її сама виростила з насіння. Насіння продається, посіяли насіння весною, влітку посадили, і от на довгі роки буде у вас в саду така краса. Зайве виривайте, <laughs> бо я кажу, в мене вона стає бур'яном, і я без вагання її видаляю, бо іноді глушить інші рослини. Але цвіте дуже довго. Я не знаю іншої квітки, яка б так довго квітувала. Хіба що це горець. Інша квітка, якож, яка також дуже довго цвіте. Теж, ну може, якщо не з червня, то з липня. Кущ, який знаходиться праворуч від мене, видно, що одні квіти вже відквітували, пожовкли, стали коричневими, але знизу з'являються все нові, нові і нові. В мене є фотографії, коли наш ставочок вкритий кригою, а над кригою рясніють отакі рожеві квіти. Це сорт горця свічовідного, свічовидного, який зветься Фет Доміно. Він найкраще розвивається, принаймні мій досвід такий. Але бувають не тільки такого малинового кольору квіти, але білого і рожевого. Дуже він мені подобається. Окрасою саду восени можуть бути не лише квіти, але і листя, і плоди. От ліворуч від мене просто пломеніє кущ. Це кизильник, така чудова рослина, деяка має вічно зелене листя, в деяких листя червоніє, а потім опадає. От бачите, цей кущ і червоні ягоди, і червоне, пурпурове. Надзвичайно яскраве листя, здається, що багаття горить в саду. Дуже красиво. Ну і праворуч від мене ще одна рослина – це магнолія.
Магнолія суланжа, яка надзвичайно красивими великими квітними квітне навесні. От можна побачити, що вже бруньки готові, пуп'янки вже величезні, і здається, от-от вони луснуть і квіти розпустяться. Але трапиться це лише в квітні чи в травні місяці, залежно від погоди. Але в магнолії є отакі чудові плоди. Подивіться, такий незвичайний, чи то шишка, чи то казна що, з такими червоними ягідками, тобто самі плоди є прикрасою рослини. Їх небагато, але кожного року вони формуються, опадають. Я не бачила, щоб вони проростали, чи може проростають і гинуть, але е, сам такий плод, він дуже цікавий, дуже красивий, це теж свого роду окраса саду. І знову айстри, чудові багаторічні айстри. Ліворуч від мене прекрасне вересковидне Rose Gem, тобто рожевий дорогоцінний камінь, а праворуч Кайлі. Мені подивіться на цю айстру, яке в неї тендітне стебло, які ошатні, тендітні, манюпусінькі листячка і які гарні, як справжні зорі квіти. Про кайлі ми вже говорили трошки нещодавно, також красива рослина. За моєю спиною таке жовте, лимонне жовте листя. Ця рослина зветься корілопсис з родини гамамелисових. Я не маю великого досвіду її вирощування. Цієї весни я її привезла з ботанічного саду в Чернівцях. До речі, усім, хто буде в Чернівцях, наполегливо раджу. Сад невеличкий у порівнянні з київськими ботанічними садами, але який же він цікавий, скільки там зібрано колекційних рослин. І ось цей корілопсис. Чим він відомий, чим славетний? Тим, що восени в нього на, на гілках листя стає яскраво жовтим, лимонно-жовтим і триває, тримається досить довго. На жаль, дощі, вітер не сприяють тому, щоб кущ стояв з листям дуже тривалий час, але і зараз, на початку листопада, це листя все ще є. Тобто листопад листя не згубив. Цікаво те, що ранньою весною рослина цвіте такими жовтими невеличкими гронами. Дуже цікавими, тому що з'являються вони ранньою весною, коли ще лежить сніг. І потім з цих квітів формуються отакі от невеличкі горішки.
Жовті квіти, жовте листя, цікава рослина. Я не маю досвіду її вирощування, як я вже казала, вона з цієї весни, оскільки вона з родини гамамелисових, це означає, що походить з Південно-Східної Азії, зокрема з Японії. Сподіваюсь, що місце для неї це буде затишним і теплим, і вона перезимує. Я не можу сказати, як це трапиться, бо взагалі в Чернівцях клімат м'якіший, ніж у нас, але рослина мені подобається, цікаво. І, до речі, ботанічний сад пропонує велику кількість різних рослин, і вони дуже дешеві. Тому, якщо у вас буде час і натхнення, завітайте туди, багато цікавого знайдете. В руці я тримаю ще одну квітку, і це знову з родини гречишних, це знову горець. Цей горець зветься горець бальдужіанський або фелопія бальдужіанська. Це витка рослина. І за літо вона може вирости завдовжки аж завдовжки, заввишки, звіть як хочете, п'ятнадцять метрів. Бачите, якщо подивитися на цю тую, то <laughs> верхівка туї скрита листям нашої фалопії. Подобається вона мені, бо рясно квітне наприкінці літа починає квітнути, і осінь вже, а вона все цвіте, цвіте і цвіте. Гарна квітка, медоніс. Якщо побачите, купуйте. Навесні я її зрізаю, ну, хіба що не під корінь, може залишаю десь п'ятдесят-сімдесят сантиметрів заввишки. І от з величезною швидкістю, де тільки сили рослина це бере, вона росте, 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 усюди пнеться, її треба стримувати, бо інакше захарастить <laughs> весь сад. Але вона така красива, що може і не стримувати, хай росте і квітне. І нарешті позаду мене, якщо там можна розгледіти, ще останні троянди. Їх вже небагато, вже їм бракує і сонця, і тепла, але все одно деякі сорти ще квітнуть. І я даю їм це робити. Я не зрізаю їх, навпаки, це приємно пройтися по саду, такому осінньому, пізньому, і вдихнути раптом аромат троянд. Насолода надзвичайна. І ще квіти пізньої осені. Не показні, не яскраві, невеликі, але тендітні, ніжні і дуже цікаві. Дехто називає ці квіти осінніми орхідеями, хоча треба сказати, що до орхідей ніякого стосунку вони не мають. Квітка ця зветься трициртіс і походить з сімейства лілейних, з родини лілейних. Чому трициртіс? Тому що якщо придивитись до її маточки, тут видні такі три пагорбки. Трициртіс в перекладі з грецької це і є три пагорби.
Квітка, бачите, така вона має шість пелюсточок і крапочки по усім пелюсточкам. Бувають темніші сорти і яскравіші сорти. Ці крапочки можуть зливатися майже в суцільну таку темну картинку, бути більше і менше. Квітка цікава, квітка досить рідкісна, але нещодавно я бачила, її, її продають на сільському базарі. Якщо зустрінете, не сумнівайтесь, беріть. Розмножується кореневищем, це кореневище швидко розростається і отримуєте отаку от гарну куртинку. Єдине, що буває такі роки, коли через брак світла, через дощову і хмарну погоду вона не встигає зацвітати. Я думаю, що в мене, ну, в цьому році саме такий приклад. Зазвичай в цей час вона вже рясно квітнула, а зараз, бачите, три квітки і решта тільки бутони, чи розкриються, чи ні, невідомо. Раджу. Проста, невибаглива, красива. І цвіте в той час, коли квітів, безумовно, дуже мало. А, трохи далі від мене праворуч, але, може, оскільки цвіте нерясно, погано видно, росте аконіт. Мій улюблений аконіт, і ще одна квітка. Він зветься цей сорт аконіт біколор. Чому біколор? Тому що два кольори. Темно-блакитний і білий. Світла зараз замало, і він майже білий, а буває і темно такого фіолетового кольору. Він також високий, гарний і цвіте, ну, в морози, просто в морози. Іноді виходиш, листя нема, сніг лежить, а аконіт ще квітує. Гарний. Порада така, якщо ви вважаєте, що затінку забагато для квітів, саджайте в менш темне місце, там, де світла, там, де тінь рідка. Вони потребують тіні, ці рослини, але якщо вона занадто густа, то краще їх перенести в те місце, де тінь мережана, рідка. От такі от красені осіннього листопадового саду. Подивіться на розмір цього листя, подивіться на ці китиці квітів. Надзвичайно цікава і декоративна рослина. Якщо десь трапиться, посадіть її, але посадіть в такому місці, де вона не завдасть шкоди, бо може бути, як численна кількість горців, досить агресивною. Ну, а праворуч рослина, яка відома в усьому світі. Чому? Тому що вона найбільш досліджена медиками, тому що саме з цієї рослини випускається найбільша кількість ліків у світі. Дуже цікаво. Рослина ця зветься гінго білоба. Ось тримаю листочок. Чому білоба? Бо дві лопасті, а дво, бо два пелюсточки листя. Отака от цікава рослина. Вона є далекою родичкою або Хвойних рослин або папоротей. Вчені ще досі сперечаються, але це дерево, тобто його предки, бачили динозаврів. Це релікт, який нам дістався з того часу. Цікаво, що гінго – це дводомна рослина, тобто окремо бувають чоловічі і жіночі екземпляри. Розрізнити, який саме екземпляр чоловічий чи жіночий, можна десь в двадцятирічному, двадцятип'ятирічному віці. Я думаю, що нам ще лишилось років п'ять-сім почекати, щоб дізнатися, а що саме в нас росте, і знати, чи побачимо ми плоди, чи ні. Плоди в нього такі, як яблучка маленькі, і мають дуже неприємний запах гіркого, гіркої олії. Але я їх ніколи не бачила, і про запах я також тільки читала. Чекаємо, поки наші гінго достигнуть і принесуть, сподіваємось, нам плоди. В природі дерево це росте в Японії, виростає заввишки сорок метрів, з жахом дивлюся і думаю, що ж це буде, коли тут буде сорок метрів і метр стовбур. Не дочекатися нам цього часу, тим більше, що нас не Японія. Але рослина надзвичайно красива, декоративна, а зараз восени це просто якесь золотаве мереживо, не можна нею намилуватися. Зазвичай його саджають не в маленьких садках, а десь або в ботанічних садах, або у великих обійстях, бо потребує багато місця. Ви розумієте, що сорок метрів – це ого-го. Отака от цікава рослина. Якщо зустрінете і у вас є можливість, посадіть в своєму саду. Якщо ні, просто милуйтеся нею там, де вона росте. А я вам бажаю жити довго і без ліків. Хай щастить. На все добре, до побачення, зустрінемось.